Привіт! Хочемо показати вам подарунковий набір творчості для створення прикрас з епоксидної смоли. Основна тематика цього набору — це букви і цифри. І такий більший здоровий молд. Великі будуть букви. Так, також у нас у комплекті дві баночки. Смола і затверджувач по 100 мл кожна баночка. Прозора, самовирівнююча, вона не жовтіє. Час роботи після змішування приблизно 30-40 хвилин. Також у нас є набор такий з глітерами. 20 баночок, 12, вибачаюсь. Стаканчики для змішування і розливання по формочкам. Мірні стаканчики. Декоративні такі хвостики. Заготовки для брелків. Захист на пальці. Палочки для змішування. Кріплення для ваших прикрас. З'єднувальні кільця. І оце сверло ручне для того, щоб робити отвори і підвішувати ваші прикраси.